Любі друзі, всім привіт! 5 днів тому я купила чудовий, неймовірно гарний кактус гімнокаліціум baldianum або бальда. І купила я його в невеличкому горщику і одразу помітила, коли ще купувала, що ґрунт був повністю вологий. Він взагалі був вологомісткий. Як я розумію, це кокосовий субстрат, дуже на це схоже, хоча, можливо, якийсь високоякісний торф. Насправді, ґрунт гарний, але при неправильному догляді, який зазвичай буває в магазині, коли люди не розуміють, як доглядати і поливати ці рослинки, може з'явитись гниль коріння. А це дуже небезпечно і, звичайно ж, тягне за собою загибель кактусу. Стоїть у мене кактус на балконі, де доволі спекотно. І я чекала всі ці 5 днів, але субстрат за цей час нітрохи не просох. Тому я вже терміново вирішила його пересадити. Дивіться, він вже навіть закрив свої квіточки і вже готується, мабуть, їх скидати. Деякі корінці я вже ледь звільнила від ґрунту. Це зробити доволі важко, так як ґрунт вологий. Робила я це за допомогою звичайної зубної щітки. До речі, подивилась про це якраз відео, і це мені дуже сильно допомогло. Дійсно, звільняти зубною щіткою дуже зручно, тому раджу і ділюсь цією інформацією з вами. В принципі, ситуація з корінням доволі таки непогана, так як думаю, що ці кактуси, які там продавались, тільки завезли. Тому, бачите, багато-багато білих, гарних, здорових корінців. А головне, чому я найбільше зраділа, бачите, сама основа, такий стрижень, він здоровий. Це дуже гарна ситуація. Але я також хочу сьогодні, зараз його замочити, по-перше, щоб повністю звільнити від цього ґрунту, а також для профілактики в розчині фітоспорину, який має ще хоча б годинку перед замочуванням постояти. Ось я підготувала 150 грам води, мені цієї кількості цілком вистачить. Та візьму небагато фітоспорину. Гарно розмішуємо та ставимо обов'язково в темне місце. Мій розчин вже достатньо настоявся, тому зараз я його трошки перемішаю.
І занурю сюди свій кактус. Не буду прям дуже довго тут тримати, приблизно 10-20 хвилин. Витягла я вже кактус з розчину фітоспорину та виклала на серветці. Тепер треба, щоб він гарно просох. Через деякий час я перекладу його на іншу серветку. Новеньку, чистеньку і суху. І так потримаю його точно до завтра. Друзі, вже чудово у мене просохло коріння кактуса. І я ще трошечки, зокрема ось тут, на головному стовбурі, зчистила залишки ґрунту. І тепер він готовий до посадки. Був він у мене ось в такому горщику, а зараз я візьму трошечки більше. Так буде можливість у мене його гарно посадити, тому що коріння доволі таки довге. На дні тоненький шар керамзиту, далі шар пінопластових кульок. І тепер перед встановленням самого кактусу насипаємо трохи ґрунту. У мене, як завжди, основа – це земля для кактусів з додаванням шматочків вугілля та крупного річкового піску. Далі я додам зовсім трошки осмокоту і тепер встановлю кактус. І ще трошки в посадку на кінчики коріння я все ж таки насиплю фітоспорину, бо коли я очищала коріння від ґрунту, то могла трошки його десь пошкодити. І зверху посадку я, як завжди, прикрашу субстратом лечузапон. Все, посадка завершена. Сподіваюсь, що моїй рослинці вона сподобається. Любі мої, а вам всім бажаю натхнення, найскорішого миру, багато радісних моментів в вашому житті, міцного здоров'я та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!